Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Дивіться, вау! Я тільки поскаржилась, що в мене різдвяник давно вже не, не квітнув, і він мені викинув квіточки. Я така задоволена, це просто супер. Може, ще буде щось, не знаю, але дочекалася. Це в холодній кімнаті він в мене стоїть. І, бачите, видав квіточки він мені. Так що супер. Ось в мене ще шлюмбергера, але не знаю. Зараз покажу з другої сторони. Дивіться, як гарно пішов. Понаростало дуже багато листя, але цвіту поки що немає. Це цей. Тут поки що нічого немає. Він взагалі, ну, по ідеї, два рази на рік квітне. Це ось мої насадження цих днів, що я висаджувала. Поки що все гарно виглядає. Поскладала в такі лоточки. Я, до речі, показувала розпаковку. В рибному магазині взяли такі лоточки. Зазвичай круглі продаються відеречка, а це такі прямокутні і зручні. І є кришечка. Ось, до речі, поскладала я помідори, ті, що висаджувала, накрила кришечкою. Це діхондра, ну, а це кукурузка. Не накривала, це вже так, буде, не буде. Ось діхондра, ту, що я вчора висаджувала. Ну, звичайно, за один день нічого не зрозуміло, там буде видно. Коліуси, дивіться, гарненькі. Будемо сподіватися, що все буде добре. Ну і пеларгонії не знаю, поки що не чіпаю. Ампельна, звичайно, виглядає дуже, але упругенький листочок, ну, сама ця гілочка. Будемо сподіватися, що вкоріниться. А ці, ну, виглядають нормально. Одну прибрала, згнила, а ці поки що ось, ну, тверденькі. Ну, поки що залишаю, там буде видно. Квітує твій бальзамін, хоч по одній квіточці, але квітує. То були полосаті, зараз просто малинові, але гарні. Радують взимку. Друзі, мої помідорчики, дивіться вже, які гарні. Тут на цьому десь, видно, зацепила, відламався один листочок, але взагалі все добре. І цей теж гарненький, дивіться. Просто супер. Ось такі. Вже, мабуть, не знаю, ще трошки та й буду пересаджувати в більший горшечок. Висаджувала, зараз скажу. Так. двадцять... Ой, щось не можу різко. двадцять восьмого одинадцятого висаджувала. Сьогодні у нас шосте перше. Ось такі вони виросли. Ось розкрилася друга орхідейка. Кожна квіточка в зимовий час дуже-дуже радує. Друзі, моя дифенбахія.
Ви знаєте, я її трогаю, в неї став е, міцніший такий стовбур, а то геть в'яла була. Е, Поставила тут в тепло, трошки підперла її об стінку, але бачу, що вона вже більш, ну, устойчива така. Е, Вчора гарно полила, поставила тут тепло, їй там, мабуть, було холодно, плюс не полила е, так, як треба, і, видно, вона трошки зачахла. Сподіваюся, що все буде добре. Ось і бігонійка викинула цвіт. Так що хоч щось та радує. Друзі, закінчую картину. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати. Я просто у вауті. Я дуже задоволена, мені дуже сподобалося. Коли починала, я навіть не могла уявити, що буде така краса. Дуже гарно. Сподіваюсь, сьогодні закончу, тут уже мало лишилося. Тому закончу, змонтую відео і виставлю. Думаю, що вам теж сподобається. Ну, чесно кажу, не, не очікувала я такого результату. На картинці було набагато таке тускніше. Так що картинка ще нічого не значить. Вживу е, буває набагато красивіше. Так само, як і ікону я малювала, то натуральну, е, вигляд натуральний набагато кращий, ніж на картинці. І так само ця картина мені дуже сподобалася. Тому, кому цікаво, залишайтеся, дороблю, виставлю, покажу, що в мене вийшло. Ну от, друзі, закінчила. Я не знаю, як і вам, я просто ну, в шоці. Мені так подобається, така краса, такі кольори насичені. Я навіть не очікувала. Дуже приємно, коли ну, очікуєш гіршого, а получаєш краще. Ну, це просто супер. Напишіть свою думку, подобається вам чи ні. Ось ще так, якби знизу. Ну, взагалі. Я дуже задоволена. Оце робота, яка принесла саме більше задоволення. Ну і, звичайно, ікона.